Практика, яка змінить ваше життя на краще. Друзі, ділюся сьогодні з вами тією дією, без якої взагалі неможливий ніякий успіх, ніяке щастя, тому що саме ця практика, вона лежить в основі вашого щастя. І що ж це за практика? Дуже проста, очевидна, але не всі її роблять. І це, власне, практика вдячності. Що це значить? Що я маю на увазі під словом практика? Тобто це про те, щоб хоча б один раз в день згадати про те, за що ви можете сьогодні подякувати. І якщо це просто-просто, і є різні-різні варіанти, особисто я практикую наступний. Ввечері, в кінці дня, якщо в мене є час, то я роблю цю практику письмово, якщо немає, то хоча б можна подумки вголос проговорити, якщо у вас є діти, дуже класно робити її з дітьми. І ви питаєте себе, а за що сьогодні я можу бути вдячна світові, іншим людям? І назвати хоча б один пункт, хоча б один, а краще три, а ще краще п'ять. Після цього дуже важливо спитати, а за що я можу сьогодні подякувати собі? Дуже важливо це робити. І знайдіть так само хоча б один пункт, а краще три, а краще п'ять. І також е, дуже рекомендую, якщо у вас е, є складнощі в стосунках з партнером або з іншою якоюсь людиною, також окремо знайдіть е, можливість і спитайте себе, а за що я можу бути вдячна своєму партнерові? Тому що це дуже, дуже змінює ваші стосунки. Перевірено. Тому, друзі, практика проста, про неї багато хто знає, але результати отримують ті, хто її роблять. Тому спробуйте, хоча б тиждень поробіть цю практику, і ви побачите, як зміниться ваш стан.